Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У останній день перебування Української православної церкви Московського патріархату в стінах Києво-Печерської лаври ієрархи цієї релігійної організації дали конкретно зрозуміти, що не збираються виселятися з лаври. Про це сказав і настоятель монастиря Української православної церкви Московського патріархату у Києво-Печерській лаврі архієпископ Павло і очільник інформаційного відділу УПЦ МП архієпископ Климент. Обидва митрополити вважають, що звернення до них з Міністерства культури України та адміністрації заповідника на території Києво-Печерської лаври не мають жодної чинності. Багато хто вважав, що Українська православна церква Московського патріархату звернеться до суду із позовом проти дій заповідника і української влади. Однак навіть цього не відбулося. Тепер і Павло, і Климент переконують, що це сам заповідник має звертатися до суду, а якщо програє свій судовий позов, звичайно ж, може виступати і з апеляціями, і з касаціями, і весь цей час пов'язані із Московською церквою священники будуть залишатися на території Києво-Печерської лаври. Таким чином, сподівання тих, хто вважав, що Українська православна церква Московського патріархату погодиться на вихід з лаври, щоб не провокувати конфлікт із українською владою, не виправдалися. Взагалі, якраз складається враження, що синод УПЦ Московського патріархату якраз і намагається примусити українську владу піти на такий конфлікт. Вже сьогодні у православних церквах по всьому світу, пов'язаних із Московським патріархатом, відбуваються служби, на яких близькі до Москви священники звинувачують українську владу у гоніннях на канонічну православну церкву на території України. Синод Сербської православної церкви, як відомо, це найбільш близька до Російської православної церкви релігійна організація, виступив із спеціальною заявою, в якій українська влада звинувачується у гоніннях на православних християн. Цікаво, що практично ніде В цих заявах не згадується російська агресія, не згадуються злочини російської армії на українській землі, не згадується той факт, що патріарх Московський Кирило та інші священники Російської православної церкви підтримують війну у своїх численних проповідях та політичних промовах. Не згадується, що більшість вірян російської політичної церкви, така обумовка по Фрейду, православної церкви, звичайно, якщо це можна назвати православ'ям, продовжують підтримувати так звану спеціальну воєнну операцію російського президента Володимира Путіна і аж аплодують, коли чують про звірства і злочини власної армії. Ні, ця кампанія якраз і спрямована на те, щоб в очах світової громадської думки урівняти ката і жертву. От є Росія, про яку вам хтось розповідає, що вона творить злочини, вбиває мирних громадян і гвалтує їх у власних домівках. А є Україна, влада якої займається гоніннями на православних християн, виганяє їх з древнього монастиря. От бачите, це справжня війна варварів. Чого ми маємо підтримувати Україну та ще й надавати їй зброю? Ось така, я б сказав, майстерна пропагандистська кампанія, яка ще раз нагадує, що російське політичне керівництво здатне використовувати політичне православ'я для того, щоб намагатися змінити громадську думку на Заході і таким чином сподіватися, що підтримка України та її народу у західних країнах, принаймні у тих країнах, де є сильними позиції православної церкви, буде зменшуватися з кожним днем. А це, як відомо, одна з важливих задач президента Російської Федерації Володимира Путіна. А що ж священники Української православної церкви Московського патріархату? А нічого. Вони статисти у цій війні. Адже є абсолютно очевидно, що відкривати під час виснажливої і довготривалої війни з ворогом ще один фронт протистояння – це значить сприяти поразці власній держави і власного народу у цій війні. Хоча завжди виникає питання, а чи всі священники Московського патріархату втратять щось від цієї поразки? Може, взагалі набудуть? Адже ми бачимо, що на окупованих росіянами територіях парафії Української православної церкви Московського патріархату діють вільно і без усяких проблем. А от з Православною церквою України, з Українською греко-католицькою церквою і з українськими протестантами проблема за проблемами. Репресії за репресіями. Москва й не приховує, що вона приходить для того, щоб знищити все, що може боротися із руським міром.
Українська влада дійсно в цій ситуації знаходиться перед складною дилемою. Почати відкриту конфронтацію з Українською православною церквою Московського патріархату в Лаврі – це набути у світі широкого розголосу у зв'язку із зіткненнями в древньому монастирі. Адже є очевидним, що буде зроблено все, щоб картина вигнання була якнаймога більш приємною для російських пропагандистів і всіх тих, хто готовий обслуговувати їх на Заході. Зробити вигляд, що нічого не відбулося після попередження про розривання контракту, звернутися до судових інстанцій, потім місяцями очікувати першого, другого, третього рішення. Це продемонструвати, що ніякої реальної влади в Україні на сьогоднішній день не існує. Що влада може погрожувати, що президент може виступати із зверненнями і говорити про те, що ніхто не дозволить руйнувати душу українського народу, експансію руського міра. Але все буде так, як цьому руському міру і потрібно. І ніякий президент своїми зверненнями, і ніяке Міністерство культури не зможуть вплинути на рішення, якщо воно вже ухвалено Синодом Української православної церкви Московського патріархату. І що влада в Україні – це синод, очільники якого є до того ж членами синоду Російської православної церкви. Звичайно, непростий вибір. Однак треба усвідомлювати, що такий вибір рано чи пізно довелося б робити. І що внутрішня конфронтація, яка здавалася практично неможливою у перші місяці війни Росії проти України, по мірі затихання бойових дій може стати реальністю нашого майбутнього життя. Тим більше, що Росія буде робити все можливе і неможливе для того, щоб розпалити цю внутрішню конфронтацію і для того, щоб довести, що ніякої ефективної влади в Україні немає і бути не може. Ніде правди, діти, Кремль займався цим завжди і завжди намагався використовувати в цій ситуації церкву. Так чому ж йому не зайнятися цим і зараз? Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!